Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу, що зроблено органами міністерства за тиждень, зокрема про задоволення позову Мін'юсту до російського олігарха, хто може отримати безоплатну правничу допомогу та які обмеження чекають тих, хто не сплачує аліменти. Про це та багато іншого далі. Суд задовольнив другий позов Мін'юсту до російського олігарха Олега Дерипаски та міжнародної компанії «Русал». Результат – активи на понад два мільярди гривень стягнуто в дохід держави. Це більше ніж чотириста сорок тисяч тонн бокситів і сто десять тисяч тонн глинозему. Ці активи належали швейцарській компанії, яка є підконтрольною підсанкційним особам. Нагадаю, підконтрольна Дерипасці компанія «Русал» постачала алюмінієву продукцію російським підприємствам оборонного комплексу. Ці компанії безпосередньо виробляють військову техніку, зброю та боєприпаси для Збройних сил Ер Еф. Новий онлайн-сервіс дозволяє українським захисникам і захисницям пріоритетно укладати шлюб без черг і відвідувань ДРАЦС. З цим може допомогти застосунок «Армія Плюс», в якому є окремий сервіс «Шлюб онлайн». Після реєстрації шлюбу ви отримаєте офіційний електронний документ, що підтверджує шлюб. Він має повну юридичну силу. За перші години запуску послуги нею скористалися понад сто військових. Дану послугу створено Міністерством юстиції України разом із Міністерством оборони та Міністерством цифрової трансформації для знищення бюрократичних процесів. З вдячністю військовим та турботою про любов в умовах війни. Ветерани війни, члени сімей загиблих чи померлих ветеранів, а також захисники і захисниці зіткнулися з необхідністю правничої допомоги від оформлення документів до соціальних гарантій і фінансової підтримки, яку держава гарантує безоплатно через систему Бе Пе Де. Це включає юридичні консультації, підготовку заяв, скарг, представництво та захист прав в судах, зокрема для внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю, з низькою пенсією чи дітей до вісімнадцяти років. Отримати детальну інформацію про послуги можна за номерами, які ви бачите на екрані. Понад три і шість мільярди гривень аліментів стягнуто з боржників за перший квартал цього року. Примусово оплатили заборгованість сто сорок сім тисяч громадян. Механізм стягнення працює так. Якщо не платити аліменти більше трьох місяців, за законом можуть забрати майно чи частину зарплати, внести до реєстру боржників і порадити подати заяву в поліцію. За борг понад чотири місяці – заборона виїзду за кордон, водіння, полювання чи володіння зброєю. Понад шість місяців – штраф і суд. Якщо борг тягнеться рік – штраф двадцять відсотків, два роки – тридцять відсотків, три роки – п'ятдесят відсотків, які йдуть тому, кому винні аліменти. Нагадуємо, що аліменти – це не подарунок і не благодійність, а ваш обов'язок.
дев'ятнадцять відсотків зобов'язань залишилося виконати за угодою про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. вісімдесят один відсоток, згідно з опублікованим звітом, Україна вже виконала. Нагадаю, угода про асоціацію була підписана у дві тисячі чотирнадцятому році. Фактично, вона є дорожньою картою реформ і водночас інструментом наближення України до норм Є С. Державна кримінально-виконавча служба України у дві тисячі двадцять п'ятому році бере курс на модернізацію. Одне з ключових завдань реформи – покращити образ служби та зміцнити авторитет працівників, створити сучасну корпоративну культуру та розробити інформаційну політику, яка відповідатиме викликам часу і євроатлантичним прагненням України. Наразі лише у цьому підрозділі Мін'юсту три офіційні сайти та сто п'ять активних сторінок у соцмережах із загальним охопленням півмільйона осіб. Заступник міністерки юстиції Євген Пікалов наголосив, що співробітники служби, які працюють із медіа та громадськістю, це справжня сила. Тому впровадження нових сучасних методів комунікації з громадськістю – це виклик часу. Речі, які тричі не продали на аукціоні Open Market, не припадають пилом на складах, а безкоштовно передаються тим, кому вони справді потрібні.
За весь час ми виховали і випустили шість, шестеро дітей. Зараз ми виховуємо двох дітей, двох підлітків, які переселилися із Донецької області, з-під Покровську, так, із села Шевченко, де зараз ідуть бої.
Під Покровськом.
Ми деякі речі навіть обмінювали на що-, на щось те, що нам потрібно. Ми викручувалися постійно, як могли. Через то сьогодні для нас це просто, ну, повірте, це як подарунок долі.
Конфісковане майно відправляється на спеціальну комісію, саме вона вирішує, кому його віддати абсолютно безкоштовно. Воно може бути направлено військовим, лікарням або дитячим будинкам. Отримати таке майно просто. Обираєте потрібну річ із оголошення, пишете лист із поясненням, чому вам це необхідно, і надсилаєте його до органу Д В С.
На виконанні в відділі примусового виконання рішень міста Києва перебували виконавчі документи про конфіскацію в дохід держави е, майна за порушення митних правил. Майно не було реалізовано. Відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят п'ятої Кабінету міністрів було прийнято комісійне рішення щодо е, подальшого розпорядження даним майном, а саме передачу е, даного майна дитячим будинкам, в тому числі спеціалізованим школам, безоплатно.
Головне – вкластися у тридцять днів після публікації. Так конфіскат перетворюється на реальну допомогу. На цьому все. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!